Війська Російської Федерації просунулися біля трьох населених пунктів на Донеччині. Зокрема, їм вдалося мати певні просування, які зафіксував моніторинговий ресурс Deep State біля Попового Яру, Дачного та в Романівці. 22 травня аналітики Deep State також повідомляли, що російські окупанти мали успіх на Краматорському та Покровському напрямках. За їхньою інформацією, росіяни просунулися біля сіл Яблунівка та Надіївка Донецької області. Інститут вивчення війни також зауважує, що бої на межі трьох областей загострюються. Росіяни тут окупували ще кілька населених пунктів. Загарбники продовжують просуватися до адмінкордону з Дніпропетровщиною. В Донецькій області на Новопавлівському напрямку росіяни захопили селище Одрадне Великоновосілківської селищної громади Волноваського району, яке на південному заході від Курахового, говорять у своєму черговому свіжому звіті американські аналітики Інституту вивчення війни. Дослідники посилаються на геолокаційні відеозаписи від 23 травня, а також наводять повідомлення російських військових блогерів про те, що російські війська нібито захопили Зелене поле та просунулися на захід від цього населеного пункту та в південній частині Новополя. Американські дослідники з посиланням на геолокаційні кадри інформують також про просування росіян біля села Троїцьке, що неподалік Новопавлівки Дніпропетровської області. Опубліковані сві мапи, які ми зараз бачимо, відображають заяви росіян про те, що їхні війська нібито доходять до адмінкордону з Дніпропетровської області. Російські оглядачі повідомили тим часом, що ЗСУ контратакували поблизу Багатира та Одрадного. З посиланням на українських військових ВСВ констатують, що бої біля межі Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей загострюються. Росіяни ще змінюють тактику і стратегію і використовують нову стратегію для поступового ось цього просування на фронті, яка вона, аналізує видання The Telegraph. За останні 2 місяці російська окупаційна армія, повідомляють аналітики The Telegraph, активно застосовує нову тактику, тактику потрійного захвату, що дозволяє поступово, але стабільно просуватися вперед. Росіяни тиснуть на ЗСУ одразу на кількох напрямках, намагаючись довести українських військових до виснаження, інтегруючи три бойові елементи в єдину стратегію. Як зазначає The Telegraph, перші ознаки застосування Росії цієї тактики на полі бою з'явилися ще на початку року, але за останні 2 місяці Москва значно активізувала її використання вздовж лінії фронту. Суть цієї тактики полягає у триступеневому підході. Спочатку російські війська розпочинають наземний наступ, щоб змусити українські підрозділи зайняти оборонні позиції та позбавити їх можливості маневрувати. Далі в хід ідуть безпілотники. Вони відстежують просування українських бійців і виявляють слабкі місця в обороні. Через постійну присутність дронів українські війська змушені залишатися на фіксованих позиціях, витрачаючи багато зусиль на дезорієнтацію ворога, наприклад, риють численні траншеї, щоб приховати реальне місце зосередження сил, розповідає виданню аналітик Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Русі Нік Рейнольдс. На завершальному етапі російська авіація завдає ударів керованими авіабомбами по виявлених позиціях.
І саме тут виникає головна дилема. Укріплення, ефективні проти артилерії та дронів не захищають від авіаударів. Це справді складна ситуація, яка не має простого вирішення, зазначає Рейнольдс. Видання зауважує, що у підсумку українське командування опиняється перед вибором або утримувати позицію з високим ризиком великих втрат, або залишати їх заради збереження мобільності, але підвищити вразливість до ударів з неба та атак дронів. Використовуючи величезну кількість людей, відправляючи їх на штурми українських позицій, росіяни намагаються виснажити наших солдатів і наші ресурси. Інтенсивність боїв у таких місцях, як Покровськ, дуже висока, атаки відбуваються що 2 години. Це, звичайно, виснажує наших солдатів, повідомляє очільник Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Водночас Хеміш де Бретон Гордон, колишній полковник британської армії та експерт із хімічної зброї, вважає, що ЗСУ стали надзвичайно вмілими та винахідливими у протидії всім типам російських атак. Видання додає, що ця стратегія ще глибше втягує Україну у війну на виснаження, але здобутки Росії при цьому незначні, а сама тактика не принесла жодного масштабного оперативного прориву. Кремль має 4-місячне вікно для прориву у війні, це вже аналізує видання Sky News. Російська армія має 4-місячне вікно, щоб прорватися крізь оборону українських військ. Як ото ти його в двері, а він вікно. Так і вони лізуть сюди, ці таргани російські окупаційні. Перш ніж погода почне погіршуватися, а запаси радянських танків, що скорочуються, як очікується, почнуть вичерпуватися у росіяни 4 місяці. Наразі ЗСРФ намагаються підтягнути особовий склад ближче до лінії бойового зіткнення. Про можливості наступу ЗСРФ дізнавалися Sky News. Видання поцікавилося, зокрема, у високопоставленого українського військового щодо того, де Кремль наразі розміщує війська після того, як їм вдалося частково вибити Збройні сили України з Курської області. Він відповів, що ворожа армія збирається на північно-східній частині у намаганнях провести хоча б якісь штурмові дії. Ворог намагається підтягнути свій особовий склад ближче до лінії бойового зіткнення та провести хоча б якісь штурмові дії. Цитує видання слова начальника штабу 13-ї оперативної бригади Андрія Помагайбуса, який при цьому додав, що у ЗСРФ а нічогісінько не вдається. Військовий аналітик Sky News Майкл Кларк каже, що накопичення військ відбувається внаслідок російської операції з витіснення України з окупованої ними Курської області, яка розташована неподалік від Харкова. Зауважується, що деякі з найдосвідченіших російських солдатів, зокрема з елітного повітряно-десантного підрозділу ВДВ, ЗСРФ перекинули у Курську область, де вони, ймовірно, можуть перебувати і зараз. Якщо ці підрозділи знову з'являться в районі Покровська в Донецьку, це означатиме, що вони не збираються розгортати масштабний стратегічний наступ поблизу Харкова, стверджує аналітик. Професор Кларк не вважає, що Росія має ресурси для масштабного наступу на Харків чи Суми цього літа. Я думаю, що росіяни фактично використали сили, які вони могли би використати для стратегічного наступу, каже аналітик. Водночас Кларк стверджує, що Росія має 4-місячне вікно, аби зробити прорив української оборони. Я думаю, вони повинні знати, що це їхній останній рік нарощування озброєнь, перш ніж вони досягнуть плато. Ось так оцінює потуги росіян Кларк. У виданні зауважують, що за російські запаси військової техніки радянських часів мають завершитися до середини осені цього року.
Тим часом Польща, Європа, всі наші партнери і союзники розуміють, що пора вже намагатися справлятися без Сполучених Штатів про всяк випадок, бо позиція Дональда Трампа змінюється як 7 п'ятниць на одну годину.